Вітаю всіх на моєму каналі. Минуло 2 тижні з того моменту, як ми спробували цитокінінову пасту на двох орхідейках. Пірат Пікоті і Сфінкс. За допомогою пасти ми хочемо зробити діток. Значить, ми, да, десь 2 тижні вже минуло. 23 квітня було опубліковано відео, ми робили, мазали. Давайте подивимося. Значить, на сфінксі відбуваються зміни. Є зміни, але ще поки що не зрозуміло, що це буде. Дітка буде чи цвітонос. Але є. Результат один є. А от у нас з піратом Пікоті поки що щось не дуже зрозуміло. Взагалі, мені здається, що взагалі ніяких змін не відбулося. Бачите, почечка така невеличка, яка була, вона така і залишилася. І ви знаєте, я вже на цьому піраті робила спробу, тільки не на цьому цвітоносі, у нього були перед цим цвітоноси. І я цього пірата вже пробувала теж мазати цитокініновою пастою, і реакції не було ніякої. Не знаю чому. Бачите, і брунічки у них такі у цього не дуже великі. Ну, я тут зняла ось ще верхню брунічку. Давайте спробуємо ще раз, може, цю помазати. Може, щось тут щось вийде з неї. Ну, в общем, будемо пробувати. Я, знаєте, що хочу? Я хочу спочатку трішки, я ось тут вже набрала цитокінінової пасти на зубочистку. І я хочу трошечки, якби саму бруньку царапнуть, поцарапать. Тобто, так, трошки поцарапаю і намажу. Тобто не будемо робити проколи, а я так пошкрябала, не знаю, сильно я пошкрябала чи ні. Ну, давайте спробуємо ще раз. Подивимося, який буде результат після цього. Ну, в общем, Мені здається, через те, що брунічки такі не дуже великі і не відбувається ніякої реакції. Ну, давайте ще раз спробуємо, побачимо, що буде відбуватися. Тут, мені здається, навряд чи що тут уже буде. За 2 тижні ніяких змін не відбулося. Дуже шкода, звісно. Тут є результат. І поки що, вроді би, все добре. Будемо чекати, буду дивитися, що ж це тут росте. Ну, десь через тиждень, півтори, ну, вже буде видно, що це росте. Дітка чи цвітонос. <clears throat> В общем, девочки, такі результати. Піратик гарний, коріння в нього гарне, шикарне все. Листя багато. Я минулого разу, коли робили ми експеримент, не зробила таке уточнення. Значить, для того, щоб проводити цитокініновою пастою такі експерименти на орхідейках, бажано вибирати орхідейки, які от такими гарними листовою масою, з гарною кореневою системою, щоб було все гарно з коренями, була здорова, ніяких не було в неї хвороб. І на шийки, щоб нічого не відбувалося, тоді з орхідейкою нічого не станеться. Якщо буде мало коренів у орхідейки або невелика листова маса зверху, то орхідейка може навіть захворіти може від того, що ми втрутилися в її, ну, таке, все ж таки це гормон росту, дуже такий потужний, цитокінінова паста, і тому не кожна орхідейка може витримати. Тому будьте уважні, якщо хочете робити такі експерименти з цитокініновою пастою, то обирайте рослинки гарні, здорові, потужні, щоб вони змогли витягнути таке втручання в їхню, так би мовити, особисте життя. Все ж таки ми втручаємося в їхню Щоб не это, неестественний їхній розвиток. Це ж все таки втручання із механічними якимись пошкодженнями і великими гормонами, які їм, ну, можуть і навредити. Так що будьте уважні. Маленьких підлітків бажано не мазать, поки вони не наростуть кореневої системи і не адаптуються до вашого домашнього вже росту. Ну, в общем, таки ще одну зробимо спробу з піратом. Ну, не знаю, що вийде. Ще раз попробуємо. <clears throat> Так, <clears throat> дякую за увагу. Показала вам результати. Кому було цікаво, то, будь ласка, дивіться, ставте лайки, пишіть коментарі. Чекаю вас у наступних випусках. Будемо вже дивитися, що це росте. На все добре.